Ми вже майже три тижні не п'ємо зранку каву, і якось воно відчувається набагато... Що ти, буба? Що ти, собака? <laughs> О, і воно якось відчуваєш себе набагато більш повним енергії, ніж з кавою. Я не знаю чому. Напевно, кава працює як енергетики, да, які там вивільняють заховану енергію, і потім ти п'єш, тупо каву п'єш, а енергії, в принципі, немає. Але я не знаю, у мене було два тижні відпустки, чи то відпустка дала енергію, чи то те, що ми не п'ємо каву. Зараз п'ємо тільки чай, дікаф, да, тому що кажуть, що в чаї також багато кофеїну, це дікаф чай, зелений чай дікаф. Поки що політ нормальний. Чуєш, поки ми там з тобою це знімали, воно вже холодне, тупо треба в мікроволновку поставити. І сьогодні ми взагалі не виспані. По-перше, ми <laughs> довго дивилися серіал до третьої години ранку чи ночі. Потім у цій подрузі захотілося в чотирій ранку, о четвертій ранку поїсти. І десь о п'ятій, пів на шосту ранку нам прийшов аларм на телефон, що якась озброєна людина десь там у якоїсь квартирі, і поліція просить людей не виходити з дому. Буквально десь потім, скільки, через півгодини, да, прийшло повідомлення, такий теж от этот аларм, дикий крик від телефону, що все, можете далі спати спокійно. Коротше, вже спати не вийшло. Що? Спати, <laughs> спати не вийшло, прийшлось вставати. Ну, що ти хочеш? От, прийшлось вставати. Тому трохи у нас ранок сьогодні починається об одинадцятій тридцять. І подивимось, як воно далі піде. Куточок нещасного собаки. Собака Моніполяка така сидить, постійно випрашує тут смаколики в цьому кутку. І сідає так, щоб прям розжаліти всіх навколо. Сьогодні настав той день, коли ми поїдемо в магазин і покажемо ціни. Нас вже два роки кажуть, покажіть, що у вас там за ціни, що ви взагалі в магазинах купуєте. Льоха, спеціально для тебе знімаємо ціни, щоб подивився, що скільки коштує. Але перед тим, як їхати в магазини, по магазинах треба ще вигуляти оцих от друзів наших. Ми сьогодні взагалі виходимо дуже поздно на вулицю. Зазвичай ми виходимо там о дев'ятій, о дев'ятій тридцять ранку. Зараз вже дванадцята, то трохи погуляємо з ними тут по короткому кругу, тому що на вулиці якось ще і дощ збирається. Що нам подобається у Новій Шотландії, так це осінь. Тут реально класна осінь. І листя таке кольорове тут було кілька тижнів, тижні чотири, напевно. От зараз воно, на жаль, вже майже все опало. А весни тут нема в Новій Шотландії, тут є зима, і потім так просинаєшся, і на наступний <laughs> ранок вже листя зелене.
Зима. Зима, в принципі, також є, але не така зима, як десь там в більш північних провінціях. Вона більш м'яка. І якщо снігопади були, у нас в цьому році було три чи чотири снігопади, здається, але сніг пролежав не дуже багато. Раніше оця ріка, вона протікала нормально, вода ніколи не застоювалася. А зараз от на фоні мене видно, що вона доходить до тих камінів і стоїть тут. І вона така перетворилася, зараз не дуже видно, таку чорна якась жижа. Раніше тут люди рибалили, наші <laughs> собаки тут купалися, навіть люди заходили в воду, але зараз тут нікого нема. Вчора кілька уток тут бачив, і бобри тут є, до речі. Дощі потрібні. Вчора був дощ такий нормальний, всього кілька годин, але його, на жаль, не вистачає на те, щоб поповнити озера, поповнити ріки. І я не знаю, зараз вже зняли ці обмеження на використання води? Да, обмеження на використання води зараз зняли, але кілька місяців тому було обмеження, що там багато не прати, не поливати газони. Як бачимо, на це є <laughs> причина, чому було обмеження, тому що насправді реально дуже мало води залишилося тут у резервуарах, у природних резервуарах. Після прогулянки у нас завжди обов'язкові банні процедури для собак, тому що вони у нас бігають по всій хаті, по диванах, по кроватях, нема обмежень для них, де вони можуть бути, де вони не можуть бути. Я знаю, багато людей там навіть кімнати обмежують, де вони можуть знаходитись. У нас цього нема, вони бігають по всій квартирі, і щоб то не розносили весь той мусор, який приносять з собою з вулиці, і кліщі. Да? Кліщів теж дивимося постійно, тому що після кожної прогулянки обов'язково знаходимо якихось цих кліщів. Їх тут нереально багато у Новій Шотландії, це проблема Нової Шотландії. Ось про що саме говорили, воно, зараза, поймали вже одного кліща. Ми нарешті вибралися в магазин, тільки хотів пожалітися на грохіт під будинком, тут довблять граніт. Сьомої ранку довбали, то ми не доспали наші вихідні. Коротше, у нас є п'ять магазинів. Це Costco оптовий, там наче все дешевше, No Frills та Walmart, такі типу магазини для всіх, а також Sobeys та Atlantic, там чомусь товари ті ж самі, що в тому самому No Frills, коштують дорожче, хоча товари всі ті самі. Зараз ми їдемо в Costco, ми туди намагаємося їздити е, кілька разів на місяць, там кожні два тижні. Як їжа закінчується, то туди їдемо. Е, подивимось, <laughs> скільки зараз там залишимо грошей. Зазвичай їдеш там витрачати мало, а виходить так, що витрачаєш там Під триста доларів в нашому випадку люди витрачають навіть більше. Коротше, зараз мене дружина чекає на передньому вході, зараз я її заберу та розповім більше про ці магазини та як вони виглядають. Walmart. Ми в Walmart ходили дуже часто, але потім якось він, він нам перестав подобатися, якось там грязно. І там навіть у нас на Мамфорді зробили ремонт в тому Walmart, але виглядати воно, здається, стало ще гірше. Там обшарпані якісь стіни, колони, якось воно там все розкидано, незрозуміло логіки, взагалі нуль. Там щось шукаєш, можеш ходити цілий день і нічого не знайти. Можливо, просто що ми відвикли від нього. У нас тут поруч є No Frills, класні магазини, причому йому теж зробили ремонт в ньому, і якось туди навіть стало приємно заходити, да? Costco, да, ми туди заїжджаємося, затарюємося на кілька тижнів, тому що ми готуємо, намагаємося готувати так на тиждень, щоб з собою мені на роботу брати. І от я якраз там за чотири дні, коли я можу брати з собою на роботу їжу, щось розігріти, поїсти, то ми готуємо там на чотири дні, так вистачає нам того, що ми в Costco купуємо а, на, на оці от кілька тижнів. Ну і також фрукти, овочі в Costco також дешевше. Зараз набагато приємніше тут ходити, народу взагалі, в принципі, нема, да? Зазвичай тут як починаєш ходити от між цими радями, як починаєш між ними, між людьми маневрувати, ох, прям, я не знаю, мені вистачало там на десять хвилин, завжди кажу, давай швиденько все купимо, що треба, і пішли. А проблема в тому, що тут один магазин на два магазини на Галіфакс. І коли люди не хочуть ходити щось купувати, то, звичайно, немає, коли багато людей, не хочеться дивитися нові тут якісь там полиці, тут багато всякі там заморожене щось є, фрукти, овочі, морозиво, але ми туди не доходимо, тому що там зазвичай просто не протолкнутися.
А передивись, щоб цю лохину борувку треба роздивлятися, щоб вона там не по той не поцвіла, тому що буває береш, а вона вже зацвівша, ні? Нормально?
Ні, все нормально.
Ці от креветки, коли ми приїжджали, тут були вісімнадцять доларів за отаку от упаковку, зараз двадцять три сімдесят дев'ять. Це як ми розуміємо, що все дорожче. Саме по креветках у нас такий лакмусовий папірець воно є. Коротше, свиняка. Свинь... тридцять. А що це таке? тридцять сімнадцять, воно було двадцять три.
Он двадцять чотири дев'яносто вісім є.
двадцять чотири. Ну давай, цю візьмемо, да? вісім шістдесят дев'ять за кілограм.
Так.
Оці oysters, вони, до речі, класні, самі, напевно, класні, які ми брали, да? Тому що ми брали ще... А, ні, ми ще Sobeys класні брали, да.
Sobeys.
Але оці отут, якщо брати в коробці, то вони реально прикольні. Ось це, до речі, всі морепродукти, які тут є. Якісь от рибини і лобстери. Лобстери, три, тридцять чотири, сорок три, тридцять три, двадцять дев'ять за дві штуки. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Підходимо до цих лобстерів, дивимося і думаємо, окей, там сорок баксів віддамо за лобстерів і його вистачить буквально на один раз. Жаба давить. І з морепродуктів, в принципі, це все. Щоб як десь там у Франції, я пам'ятаю, в Іспанії, в Італії заходиш в магазин, на базар, не в магазин, на базар, і там все, що хочеш, лежить, просто вибираєш ту рибу, там мільйон тієї риби. Тут ми думали, приїдемо в Галіфакс, будемо жерти одну рибу. Ні, нічого <laughs> нема, риби в принципі нема, да? Величезна кількість стейків, воно скільки? п'ятдесят один, одинадцять, сорок чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Коротше, тут такі ціни на стейки, що я не знаю. Майже під вісімдесят баксів, під сто баксів. Трохи жаба давить, ото з'їсти, потім за один раз з'їмо, за два дні максимум, да? Удвох. Пиво дороге, п'ять баксів за баночку, стейки дорогі, коротше, паті не зробиш, не нап'єшся, нічого. Так от гостей треба зі своїми стейками запрошувати та зі своїм пивом. <laughs> Це така шоколадіна чи що?
Шоколадка.
Скільки вона? Метр, да, довжиною?
Думаю, да.
Офігеть.
Ця нарізка що, два по двісті сімдесят п'ять грам? Скільки вона?
А що я знала?
Ціни нема. Знайди ціну на два сімдесят п'ять грам, нічого не зрозуміло. Коротше, трошечки тут навіть не половина ковбаси, там я не знаю, скільки там настругали тієї тонесенької ковбаси. Салямі, копра, прошуто. Та-да, двадцять баксів. двадцять баксів. Ото хто в Польщі, знаєте, що там набагато це дешевше.
Хавайте.
Ми той хамон хавали, як не знаю хто, да? А ось о прошуто, одинадцять п'ятдесят. Ну тут хоч порізано, хоч трошки більше. Скільки кусочків, ну давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять кусочків там, дванадцять кусочків там, дванадцять баксів. Коротше, давай візьмемо дванадцять баксів, да?
Давай. Ну тут це
Щось дивне таке. Це що, сир? Що це за овца?
Cranberry це
Це ця овца намальована якась, що воно червоне?
це goat.
Що це год?
Це коза.
Це коза?
Це на козячому молоці.
А, це на козячому молоці щось червоне.
Cranberry це і ці ягоди. Я забула, як вони.
Не знаю, воно, напевно, специфічне. Тут цей от брі Норманді, брі Норманді. одинадцять сорок дев'ять за оцю штуку, за цілу сирину, як вона називається, за голову сира. І, в принципі, воно прикольно. Ти що, брі, дванадцять дев'яносто дев'ять, одинадцять сорок дев'ять, то що ми брали. Цей Кіркланд, по, по ідеї, він повинен бути дешевший, але він дванадцять дев'яносто дев'ять. Цей десять дев'яносто дев'ять. Консервовані яйця. Оливки сім дев'яносто дев'ять. сім дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять центів за сто мілілітрів. А ось у нас тут місцевий Барабашова. Хто не знає, хто Барабашова, хто не жив в Хар-, в Харкові, то це такий був великий ринок з речами. Мені здається, воно щось схоже. Так і тут за тобою не бігають і не кажуть: купи, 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 купи. Мені завжди цікаво, тут Томі Хільфігер продається, ще щось, це реальні чи якісь підділки? Футболки сімнадцять дев'яносто дев'ять Кельвін Кляйн. Взагалі кажуть, що якщо людина починає скуповуватися на цьому речовому ринку <laughs> в Costco, то в неї вже криза середнього віку. Я куртку тут купив, що у мене криза середнього віку вже чи що? Що у нас тут по яйцях? шість нуль дев'ять за вісімнадцять штук. А тут скільки вони? А тут десять дев'ятнадцять за тридцять. Де... Що? десять дев'ятнадцять за тридцять штук?
Да.
А як це?
Але я не знаю, що це за яйця.
Що ребра Монтанас, вони прикольні. Тут дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за дві ребрини. Дві ребрини. Зазвичай в магазинах продаються по одній, тобто половина, воно в половину тонше. Подивимося, скільки воно там коштує в Sobeys. Коротше, давай їдемо вже, хватить. Хватить ходить щось. Скільки ми тут вже годин ходимо? Години дві вже, да? Почухали на касу. До речі, тут на касу нема черги. Зазвичай тут черга теж стоїть ще потім хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки до тебе дійде твоя черга. Скільки буде зараз це коштуватися?
Я ставлю на двісті п'ятдесят.
Ми вибрались нарешті з цього Costco. У нас вийшло тут двісті шістнадцять вісімдесят дев'ять. двісті шістнадцять вісімдесят дев'ять, от за це все, що ми купили. Чому ми беремо завжди ці гомілки? Тому що ми там варимо суп або борщ, або щось таке, щоб там вистачало на кілька днів, там зазвичай на п'ять-чотири днів, щоб не готувати серед, серед потім тижня, тому що воно постійно часу не вистачає. Потім це м'ясо. А де ще одне? Ага. Ось це м'ясо у нас теж дуже добре йде, тому що ми його або маринуємо і робимо типу шашлика, щось таке, або просто там з картошкою, або кудись там в макарони додаємо. Ми ще брали, що там, курине філе брали постійно, да? Брали курине філе, але якось воно таке, щось воно ніяке, воно не подобається. Воно ще дороге чомусь, воно, до, до речі, да, воно ще до, коштує дорожче, ніж, е, звичайно, там в тому ж самому Sobeys або No Frills. То сенсу купувати тут філе ми щось не бачимо. Потім ми беремо отакі от, що це? Тірамісу. Тірамісу беремо. Ми беремо його через ці скляні стаканчики. У нас цих стаканчиків вже там скільки там стоїть? Мірні стаканчики, виходить. Коротше, ми їх викидаємо постійно, ці вже стаканчики. Ці от ребра також самі прикольні. Ми багато пробували ребер, але Монтанас вони самі прикольні, тому ми беремо їх тут в Costco, тому що вони тут подаються, продаються їх тут дві ребрини. А в звичайних магазинах вони продаються по одній. Ну і все інше, цей сир, оцей олівки, це, це, що ми постійно беремо, постійно. А, за чим ми йдемо за борувкою, за лохиною. Це смаколики для наших собачат. От, вони їх їдять. Ми лохину не їмо. <laughs> Зараз приїхали в Sobeys. Чому в Sobeys? Тому що тут є ті самі, в принципі, продукти, які ми брали зараз в Costco. Тому що якщо поїхати в No Frills, наприклад, да, самий дешевий магазин, то там, в принципі, їх не буде. Да? Там не буде ребер, там не буде м'яса такого, як ми взяли. Тут, в принципі, є точно такі ж, просто щоб в лоб порівняти ціни, що тут виходить, дорожче чи дешевше.
Порівнюємо ціну Монтанасу, такі ж ребра, як ми брали в Costco. Тут за дві ребрини дванадцять дев'яносто дев'ять, тут за одну, вона така половина получається всього, да? п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. По м'ясу, що ми брали, скільки воно? двадцять чотири дев'яносто вісім, за скільки там було?
Там було чотири таких штуки.
чотири, коротше, куски м'яса, не пам'ятаю, скільки воно важить. Тут, виходить, шістнадцять тридцять три, сир брі одинадцять сорок дев'ять. А скільки там?
Але він був більший набагато.
Да, він набагато більше. Треба подивитися, тут за триста грам дванадцять дев'яносто дев'ять. Там, здається, майже кілограм, да, його? Зараз ще ми хочемо зайти в наш український куточок, взяти там сімки, може, капусту квашену, польську. От, подивимося. Але сімок вже давно не було. Взагалі воно так прикольно якось, знаходишся десь в Канаді, на іншому континенті, а тут є і тобі Рошен, і все інше. До, до речі, Рошен тут самий класний. Є вафлі Рошен. Вафлі Рошен. Шоколадки також Рошен. Сливка польські. Що це?
Теж Рошен.
Та, то ж Рошен. Коротше, Рошену тут багато насправді. Рошен, Рошен, але ми візьмемо мій улюблений, улюблений, де воно медіум? Що воно? Аджвар якийсь, чи як воно там називається? Аджвар, потім візьмемо капусту. Польська. Типа польська. Зараз залишилося взяти ще наші українські пельмені. Пельмені українські made in U S A. Пельмені українські. Українські пельмені. Made in U S A. Product of the U S A. Вони тут коштують у нас скільки? дев'ять дев'яносто дев'ять. Олівки получилось сім дев'яносто дев'ять. Чому тут вагу не пишуть? Як його порівнювати? сім дев'яносто дев'ять, велика банка, коротше. Тут, виходить, оці маленькі, вони коштують чотири шістдесят дев'ять, три сорок дев'ять. Гомілки, виходить, скільки воно? Тут чого кіло? Правильно, кілограми треба писати, вагу скільки воно. Коротше, там забагато штук було двадцять один сімдесят сім. двадцять один сімдесят сім. Тут, виходить, вони, якщо взяти от приблизно трошки менше, тринадцять п'ятдесят. Скільки тут виходить? дев'ять дев'яносто за кілограм. Blueberries, отака от коробочка. У нас виходить п'ять сорок дев'ять, тобто три двадцять два за сто грам. Отака манепусінька коробочка. Що у нас вийшло? У нас вийшло в Costco за десять дев'яносто дев'ять дві великі упаковки. Strawberry у нас полуниця тринадцять дев'яносто дев'ять. Тут виходить шість сорок дев'ять за отаку от упаковочку. Але по, від, по вазі подивимося, скільки. один сорок два За сто грам. Виноград, виходить, ну може то трохи інший сорт, звичайно. Тут, виходить, чотири сорок дев'ять, тобто дев'ять дев'яносто за кілограм.
Uh, green grapes.
Тут у нас виходить десять дев'яносто дев'ять за величезну упаковку. Прошуто, що у нас виходить? Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім шматочків, п'ять дев'яносто дев'ять, да? п'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою п'ять дев'яносто дев'ять.
Uh, це зі знижкою.
А скільки воно було? сім щось там, сім.
Сім щось, да?
Коротше, було сім і чотири за сто грам, зараз воно виходить п'ять і дев'ять за сто грам. У нас ми взяли, за скільки воно виходить? чотирнадцять сорок дев'ять за, за двадцять чотири шматочки тих, але глянемо, скільки там по вазі.
двадцять чотири.
Знайшли нарешті яйця. Коротше, в Costco у нас вісімнадцять штук, виходить шість нуль дев'ять за вісімнадцять, extra large. Тут от вісімнадцять на цих щось extra large ціни нема, а на оці от extra large у нас виходить ціна вісім нуль п'ять. Картопля тут знову якась Compliments, це дешева марка. Що тут виходить? Тут виходить нуль двадцять шість за сто грам. По яблукам скільки тут виходить? Ще Макінтош? Ми взяли, да? п'ять дев'яносто дев'ять, нуль сорок чотири за сто грам. Коротше, нарешті приперлися ми з цих закупів, з цього шопінгу, цілий день витратили на це. І от в останньому магазині, де ми зараз були, в Sobeys, ми купили там щось на сніданок, там пару булочок, да, хліб, багет, аджвар, чи ажвар, чи як він називається, томатну пасту, капусту, два батончики Рошен, сметана. І, коротше, от за це все, а, а точніше, і за це ніщо ми заплатили шістдесят вісім доларів тридцять дев'ять центів. На відміну від Costco, де ми запхали там півтаці, у нас вийшло двісті шістнадцять вісімдесят дев'ять. І там об'єми, обсяги того, що ми взяли, вони набагато більші. Тому якщо б ми, наприклад, постійно скуповувалися в Sobeys або в тому ж самому No Frills, в тих самих обсягах, зараз кажемо про Sobeys, тому що там порівнянь, можна порівняти товари, вони там є що в Costco, що в Sobeys, то чек би був не двісті шістнадцять доларів, а доларів по чотириста, тому вигіда закуповуватися в Costco, вона очевидна, але от, як я кажу, мені, нам не подобається дуже туди їздити, тому що воно, по-перше, ну туди їхати треба, там ну, завжди багато людей, не знайдеш парковку. Сьогодні в понеділок було класно, там було спокійно, вільно, відносно вільно, але якщо у нас там є вихідні інші, ніж понеділок, наприклад, неділя або субота, не дай Боже, то там в будь-який час туди просто нереально пройти, там, проїхати. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.